Торт з написом «Четвертий день народження в полоні. Скільки ще?. Свободу Азову» тримає кропивничанка Жанна Зубрицька. Цей торт для її сина Володимира, воїна полку «Азов», який нині у російському полоні. Напередодні дванадцятого липня йому виповнилося двадцять сім років, розповідає мама військового.
Це був двадцять другий рік, двадцяте травня. Це останній день виходу з Азовсталі. Вони виходили саме останні. Акція є підтримкою саме його день народження. Ми вирішили організувати автопробіг. Намагаємося нагадати, що про наших рідних не забували, які досі знаходяться у полоні. Саме мій син знаходиться у полоні вже четвертий рік. Це четвертий його день народження, який ми не святкуємо разом. Мета нагадати, що наші рідні не вдома, що ми ще боремося за наших рідних і кожен день полону – це рік життя. І саме наші рідні там виживають. Кожного разу від звільнених хлопців шукаємо їх, і хлопці повідомляють, де кого бачив, де кого чув.
Каже, учасники автопробігу, рідні і друзі військовополонених і зниклих безвісти. Також приєднуються інші містяни. Акції організовують щонеділі з дві тисячі двадцять другого року. Автопробіги раз на місяць.
Нагадати всім, що ми голос полонених, що вони не просто там сидять, а для того, щоб їх повернули якнайшвидше.
Щоб і наші люди не забували, що йде війна і що люди знаходяться в полоні, які за нас воювали. Навіть ті, хто кого визволили, кажуть, що коли до них доходила звістка про ці акції, їм хоч трошечки ставало легше. Навіть якщо це просто дозволить полегшити їхнє сприйняття того, що вони знаходяться в полоні.
На площі Героїв Майдану зібралися учасники акції. Тримають прапори, плакати і портрети рідних. Дмитра Ковальчука розшукує його мама Тетяна.
Зник безвісті разом зі своїми побратимами Тартачним Василем і Онуфрійчуком Андрієм. першого одинадцятого двадцять другого року, Донецька область, Водяне. Шукаємо по російським пабликам, ходимо на всі зустрічі, пишемо листи, всі державні органи. Поки інформації зовсім ніякої. Ось уже два роки і вісім місяців ми за своїх синів не знаємо нічого.
Ми віримо, що вони живі і що вони повернуться.
Олександра Бочарова чекають з війни дружина Олена з трирічною донькою Анною. Коли він зник, Ані було два роки, розповіла жінка.
Він її дуже любив, вона його дуже чекає і теж любить його. Служив в одинадцятій бригаді Херсон авіація, а тринадцятого червня двадцять четвертого року його прикомандирували в сорок сьому бригаду. І шостого липня останній раз він виходив на зв'язок, ну і ось уже рік він вважається безвісті зниклий. Їздимо на зустрічі, відвідуємо постійно акції, стоїмо щосереди під координаційним штабом в Києві.
За підрахунками співорганізаторки, до автопробігу долучились півсотні учасників. На площі зібралася сотня людей. Акція тривала дві години. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.